Український гонщик вперше виграв чемпіонат Європи з картингу серед юніорів. Олександру Бондареву всього чотирнадцять, і торік його спортивна кар'єра взагалі була під загрозою через аварію, але вже цього року він таки зміг здобути абсолютну перемогу. Про важкі травми та шалену мотивацію перемогти юний чемпіон розповів Тетяні Демух.
У свої чотирнадцять він вже чемпіон Європи.
European champion, Alexander Bondarev!
Він здобув найбільше балів поміж восьми десятків учасників.
Десь рік ми дуже сильно працювали з всією командою, і, і, і потім на, на останній гонці дуже сильно наш головний суперник дуже швидко став їхати. То тому для нас треба було мінімізувати втрати, і, і ми, ми це зробили.
Його переможний номер – двісті п'ять.
Я, я дуже сильно радий, і, і мені, мені треба сказати дуже дякую всій, всій команді, моїй, моїй мамі.
Саме мама Оксана привела Сашка в цей спорт, коли йому було п'ять.
Я думаю, що після того, як вперше він побачив цей мультик «Тачки», от, він зрозумів, що Блискавка Маквін не просто класний гонщик, а ще класний, е, класний персонаж, і він хоче бути таким, як, е, як Маквін. Він теж хоче бути гонщиком.
Після того, як в Україні Олександр здобув всі можливі титули, мама повезла сина в Італію, аби розвиватися у спорті далі.
В мене дуже було класне життя в Україні, бо я займаюся музикою. І в якийсь момент я, я зрозуміла, що е, треба обирати кар'єру когось одного, або мою кар'єру, або його кар'єру. І е, десь, десь я зрозуміла, що в нього таланту більше, ніж в мене.
Минулий рік для Сашка був насичений на заїзди й водночас трагічний. Хлопець потрапив в аварію, переніс десять операцій, його спортивне майбутнє було під загрозою.
Лікарі боролися за те, щоб зберегти йому ногу, по-перше. Потім, по-друге, для того, щоб він колись почав ходити, і про те, щоб він їздити почав, взагалі мови не було ніхто. А він сказав, що мені ця нога не потрібна, якщо не зможу давити на педалі.
Але Сашко настільки мріяв повернутися у спорт, що після півроку реабілітації знову сів за кермо. Попри те, що живе в Італії, виступає він під синьо-жовтим прапором.
Коли почалася повномасштабна, для нього він, він настільки був вражений цим, дуже сильно його це сколихнуло всередині. Він сказав, що з цього, з цього моменту він буде постійно підіймати прапор України і буде постійно звучати гімн України.
Його мрія, аби скоро гімн України почув чемпіонат світу. А ще...
Моя мрія попасти в Формулу один.
Тетяна Демух, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.